У молодіжному центрі «Піксель» відбулася сесія Life Skills з розвитку навичок активного слухання, організована волонтерами Лозівської міської організації Товариства Червоного Хреста України.
Я є фасилітаторкою напрямку гуманістична освіта. Це напрямок, який створений для молоді. Ми проводимо сесії, які навчають їх різним життєвим навичкам, також допомагають зрозуміти себе, взаємодіяти з суспільством, розуміти почуття інших. Сьогодні була проведена сесія в центрі молоді. До нас долучилася молодь, і вони змогли отримати знання стосовно активного слухання, як це допомагає в житті, як це можна використати в суспільстві і як це працює в реальному житті.
Особливу увагу приділили практичним завданням. Молодь виконувала вправи, що допомагали краще зрозуміти цінність активного слухання та його роль у повсякденному житті. Така методика не лише розкрила важливі комунікаційні інструменти, а й дозволила усвідомити, наскільки значущим є вміння слухати для побудови довіри й взаєморозуміння.
Методика нашого навчання – це від серця до розуму, для того, щоб вони спочатку прожили певний досвід, після цього вже усвідомили його. Було спочатку проведено практичне заняття, на якому вони могли зрозуміти, як важливо бачити один одного, чути, задавати уточнюючі запитання. Після цього вони вже в парах могли між собою комунікувати, і таким чином ми вже вийшли на тему нашої сесії – це активне слухання.
Сесія стала ще одним кроком до розвитку особистих навичок учасників, надавши їм потужний інструмент для налагодження якісної комунікації в різних сферах життя.